Привіт! Сьогодні у нас на огляді буде хатина в селі Гранів, Вінницька область, Гайсинський район. Дане село має повну інфраструктуру. Дитячий садочок, школа, велика дуже церква, лікарня, все є присутнє. От. Хатина знаходиться недалеко від центральної дороги, розміщення непогане. От. Хотів вам показати і зробити огляд, щоб ви подивилися і може кому сподобається, то будете спілкуватися з продавцем. Є в нас такий тин бетонний, є у нас ворота такі. Жила старенька бабуся. Бабуся померла, хата продається. Ось так виглядає будинок. У будинку є газ, електроенергія. От. Ну, заходимо, дивимося. Саме перед почнемо з хати. Така у нас веранда велика. Тут у нас є таке опалення. Це кочегарка, як той казав, да? Водяне опалення. Така грубка, там стоїть котел. Можна дровами палити. І в нас також стоїть газовий котел. Йдемо далі. Значить, що ми маємо? Маємо далі коридор. Ось такий. Направо у нас кімната. Ось така велика, гарна кімната. От. Далі знов коридор. І заходимо ще в одну кімнату. Значить, у нас тут ще є грубка на всякий випадок. От. Далі у нас спальня така. От. І двері відповідно в ту кімнату, що ми тільки що були. Тут у нас духовка з цієї груби. Тобто якось так. Кімната виглядає ось так. От. З цими меблями, з усім воно все продається.
Це як кладова.
Тут у нас є така кладова. Тут стояли банки, склянки, консервація. От, прямо така ця. Давайте тоді підемо зараз з вами подивимося ще господарку.
Значить, двір виглядає ось так. Криниця, вода пересохла, але біля будинку є водопровід. За штахетами це теж територія цього будинку. Ось там ворота є. От. Ми зараз підемо туди і все подивимося.
Колонка відкачує.
Да, це водопровід сюди приходить, водичка є. Так, далі. Господарські будівлі почнемо, пожалуй, з літньої кухні. От. Це у нас ще одні двері, це вхід, я так поняв, в кочегарку, да?
Да.
Так. Це у нас літня кухня. Все так в такому стані, знаєте, ну, відповідно, бюджетно коштує хата, на неї всі документи є в наявності.
Плита, де все.
А там грубка ще є.
Погріб великий.
Погріб що, під цією кухнею?
Да.
Ого, ми зараз підемо ще й в погріб. Так. Далі ключів немає, відповідно, тут ще є таке приміщення, яке називається гараж. І тут, відповідно, хлівчик маленький такий. Я б не сказав би, що він маленький, но хлівчик. Тут кури були. Далі тут такий двір, повністю хто тримає кури. От, все загорожено, якби так. І цей. Давайте перейдемо до слідуючої частини. Подивимося зараз город. Так. Дивіться город. Це оця частина городу. Тут посіяний люцерна посіяна. Аж туди йде. Тут вже виоране. Будь ласка, хто весною буде купувати, зразу купе вже оброблений город. Так, це теж город до цієї хати. Аж туди він тягнеться далеко.
Ліс, природа, садок.
Да, це ліс, до речі. Це, що ви собі розуміли, це великий масив лісу. Так. Це ця будівля, де хлів. Ми тільки в неї були. Це в нас ще одна будівля тут. Ну, ми зараз до неї дійдемо. Покажу вам межу.
Ось межа. Бачите, де межа? Оце це оране вліво, там оране і люцерна. Це все втикається в ліс. І от якось так. Це подвір'я теж сюди відноситься. Ось таке подвір'я. От. Тут посаджені дерева плодові є, але тут потрібно рук трошки. Нічого. Ця у нас будівля вже в аварійному стані. Ну, поремонтувати її ще можливо. Далі маємо ще одне таке приміщення під низом. У нас погріб на все це приміщення. От. Далі туалет. Ви зараз питаєте мене, чи є туалет. Є туалет. Так. Це у нас ще тут приміщення є. Воно теж аварійне, все потрібно ремонтувати. Тут навіть стіна вже у нас випала. Ось, нічого, це все робиться. А погріб де? А як туди попасти?
Що там треба піднімати взяв, все.
Ну, хоча б покажіть де. Так. Ох ти, йоперний театр. Тут теж погріб у вигляді ями.
Камінний на все це.
З камінця зроблений.
Камінний.
І на всю цю кімнату, да? Оце такий він? Йоперний театр, великий. Давайте ми з вами обійдемо ще цю хату на тріщини, глянемо, чи нема великих тріщин по стінах. Ось. Ось так вона виглядає з цієї сторони, бачите? Ось так. Обмостка є. Віранда була пристроєна неправильно з кочегаркою. Відповідно, є просадка. Так, що тут? Тут у нас є ось така тріщина по вуглу. Ну, це обкладений кирпич відійшов. Ось тільки тут це обкладений кирпич, це вугол відійшов сам. І відповідно там у нас проблем взагалі ніяких нема. Ну, обмостка присутня повністю. Тут у нас вона лопнула.
Да, ну, ось так це все виглядає. Як той казав, потрібно рук да рук. Ну, 5 тисяч доларів. Людина готова торгуватися. Ще крім того всього, як той казав, яких 100 доларів 200 може скинути, може, як ви будете гарно торгуватися. І взагалі, що ви собі знали, що ціни, які люди говорять, це вони хочуть. А є ще таке розуміння, як реальна ціна, де ви повинні торгуватися. Так, біля хати є оріхи. От.
Вишні, що є.
Вишні, оріхи, сливи.
Плодового дерева повно.
Бачу, все, що хочеш, є. От. Дорога і вулиця виглядають ось так. Сюди дорога, туди дорога. Ось такий у мене получився сьогодні огляд. Я хотів би, щоб ви написали, це дорого чи недорого, знаючи те, що газ на сьогоднішній день провести 3 тисячі доларів, світло провести 2 тисячі доларів. Це грубо я кажу. Воду провести або викопати криницю — це ще яких 2-3 тисячі доларів. Ви получаєте два господарства з одною хатиною, в якої є документально все. Ну що, друзі, кому сподобалось відео, відповідно кладемо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, пишемо вашу точку зору і не забуваємо, що потрібно по-любому сторгуватися. Хоч 100 доларів, але потрібно сказати, уважиш, я куплю. Так воно положено у нас. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.